Добрий день! Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову книгу, за допомогою якої ми вивчимо нові слова і конструкції. Зараз ми з вами пригадаємо, як спитати ім'я та вік твій, а також когось іншого. Потім перейдемо до алфавіту та назви літер в англійській мові. Для того, щоб привітатися, потрібно сказати hello. Привіт. Hello. Щоб попрощатися, goodbye. Бувай, до побачення. Goodbye. Далі. What's your name? What's your name? Як тебе звуть? Яке твоє ім'я? Your – твій. What's your name? Відповідь на це питання I am Stella. Я Стелла. Для того, щоб спитати, як його ім'я, як його звуть, нам потрібно замінити your на his. І ми отримуємо What's his name? Як його звуть? Яке його ім'я? Його ім'я. His name. What's his name? І відповідь буде He's Tobias. Він Тобіас. Те ж саме ми робимо для того, щоб спитати, яке її ім'я. Your замінюємо на her. What's her name? What's her name? Як її звуть? Відповідь на це питання She's Susie. Вона Сюзі. Отже, what's your name? What's his name? What's her name? Відповідь I am, he is, she's. Your, his, her. Твій, його, її. <clears throat> Наступне питання. Скільки тобі років? How old are you? How old are you? Скільки тобі років? I am 7, мені 7. Для того, щоб спитати, скільки років йому, нам потрібно замінити ось цю частину. How old is he? How old is he? Скільки йому років? He is 7. Йому 7. How old is she? Скільки їй років? She's 7. Їй 7. Отже, how old are you? З you завжди використовується are. How old is he? З he використовуємо is. How old is she? З she також використовуємо is.
Зараз потренуємось. Скажіть англійською, вона Кім, їй 6 років. She's Kim, she's 6. Її звуть Кім, їй 6 років. Далі. Його звуть Тоні, йому 8. He's Tony, he's 8. He's Tony, he's 8. Її звуть Марі, їй 4 роки. She's Mary, she's 4. Її звуть Марія, їй 4. She's Mary, she's 4. І останній. Його звуть Алекс, йому 7 років. He is Alex, he is 7. Подивіться на ці питання. Who перекладається як хто. Who – хто. Тому ми можемо спитати, хто це? Хто вона, хто він? Who is she? Who is he? Хто вона, хто він? Далі. Ці питання в нас сьогодні вже були. How old is she? Скільки їй років? How old is he? Скільки йому років? Подивіться на картинки. Я поставлю питання, ви відповідаєте. Потім перевірите відповіді. Who's she? Who is she? Who's she? Хто вона? How old is she? How old is she? Скільки їй років? She is Susie. She is 5. Вона Сюзі, їй 5 років. Далі. Who's he? Хто він? Who is he? How old is he? He is Alex. He is 7. Наступне. Who's he? Who is he? How old is he?
He is Tony. He is 8. Він Тоні, йому 8 років. He is Tony. He is 8. І остання дівчинка. Who is she? Who's she? How old is she? Скільки їй років? She is Kim. Вона Кім. She is 6. Їй 6 років. Перед вами алфавіт. Повторюйте за мною та запам'ятовуйте назви літер. A, B, C, D, E, F, G. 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 Наступні. H, I, J, K, L, M, N, O, P, H, I, J, K, L, M, N, O, P. H, I, J, K, L, M, N, O, P. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Далі. Q, R, S, T, U, V. Q, R, S, T, U, V. Q, R, S, T, U, V. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V. Наступна. W, X, Y, Z. W, X, Y, Z. W, X, Y, Z. І ще раз. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
А тепер трохи потренуємось. Вам потрібно буде назвати ці кольори по літерах. Я поставлю питання. Can you spell blue? Can you spell blue? Can you spell означає, чи може ви правильно написати або вимовити по буквах. Can you spell blue? Ваша відповідь є такою. B, L, U, E. Тобто ви називаєте кожну літеру, як вона називається в алфавіті. Can you spell blue? B, L, U, E. B, L, U, E. Can you spell pink? Ви можете назвати по літерах слово pink? P, I, N, K. P, I, N, K. Can you spell orange? O, R, A, N, G, E. Can you spell yellow? Y, E, double L, подвійна L, double L, O, W. Can you spell red? R, E, D. Can you spell green? G, R, double E, N. Подвійна І. Can you spell purple? P, U, R, P, L, E. В рамках цього підручника ми будемо розглядати не тільки печатні літери, але й прописні. Сьогодні у нас літера A. A. Ось тут ви бачите транскрипцію. Що таке транскрипція? Це запис звучання слова. В даному випадку запис звучання літери в певних випадках. Кожен окремий звук має бути окремо записаний. Транскрипція пишеться ось в таких квадратних дужках. Для запису використовуються спеціальні фонетичні символи. Навіщо ж потрібна транскрипція англійських слів? Вона вам дасть можливість легко прочитати та правильно вимовити незнайоме англійське слово самостійно, без сторонньої допомоги. Достатньо буде заглянути у словник.
Ви вже знаєте, що існують певні правила читання, які потрібно знати та застосовувати, але слів, які не підкоряються цим правилам, набагато більше. Тут і приходить на допомогу транскрипція, що дозволяє дізнатися про правильну вимову англійського слова. В цих прикладах ви бачите літеру A в закритому складі. Тобто після A ми бачимо два приголосних N, T, N, D, P, P. Запишіть цю літеру в зошит кілька разів. Це в нас прописна літера A. Як вона читається? Ant, hand, apple. На цьому все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.